Доброго дня, мої любі малята! Дітки, я сьогодні прийшла не сама, а з лялькою Марійкою.
Привіт, малята! Я рада вас вітати.
Марійка, ти хотіла щось розповісти діткам?
Так, хочу розповісти, як я була в лісі. Там було так багато білочок, їх годували люди і горіхами, і грибами, і шишками, уявляєте?
Марійка, так зараз зима і зараз нічого не росте.
Так, люди зібрали їх восени і зараз дають. Шишки зібрали, а грибочки засушили.
Малята, давайте разом з Марійкою зробимо для наших більчат грибочки. А перед роботою зробимо з вами пальчикову вправу. Починаємо! Для вправи потрібно буде або горішек, або каштанчик, як у мене. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисички сестрички, горобчику синички, зайчику вухастому і ведмедику толстоп'ятому. Ось так. Малята, подивіться, які грибочки. Ось такі ми будемо з вами робити. Нам буде потрібно солоне тісто для нашої ніжки та для шапочки каштанчики. Беремо ось такий кругленький шматочок і будемо з нього робити ковбаску. Ось такими рухами. Ось одна ковбаска, буде друга. Ось друга. Тепер беремо каштанчик і притискаємо до ніжки. Ось так. Ось такі грибочки гарні. Малята, ми з Марійкою будемо чекати на такі грибочки. А наше заняття підійшло до кінця. Ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малюки!